На заході 1 листопада хмарно з проясненнями. Температура в регіоні від +3 вночі до +17 вдень. На півночі та у центрі синоптики прогнозують переважно ясну погоду, але над Житомиром, Вінницею та Черніговом має бути невелика хмарність. Температура вночі від +1, вдень до +13. В південних областях синоптики очікують ясну погоду. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +2 вночі до +13 вдень. На сході в цей день також буде ясно, температура від 0 до +9. На заході в середу дощитиме, лише в Чернівцях, Ужгороді та Івано-Франковську без опадів. Температура вночі від +8, вдень до +18. В середу в північних та центральних областях синоптики прогнозують мінливу хмарність. Лише в Чернігові та Сумах цього дня має бути ясно. Вночі від +1, вдень до +14. На півдні країни невелика хмарність. Стовпчики термометрів піднімуться від +10 вночі до +18 вдень. На сході хмарно з проясненнями. Найнижча температура вночі 0, найвища вдень – +12. У Хмельницькому та Рівному в четвер пройдуть дощі, решта областей західного регіону без опадів. Температура від 6 до 14 з позначкою вище нуля. На півночі та у центрі дощитиме по всій території регіону. Температура від +1 до +14 градусів Цельсія. В Криму пройде дощ, решта областей регіону без опадів. Температура коливатиметься від +8 вночі до +17 вдень. В четвер в Луганську та Донецьку мінлива хмарність. В решті областей східного регіону синоптики прогнозують дощі. Вночі від -1 вдень до +11.